Топ-5 квіткових ароматів від Bibliotheque de Parfum. Мій номер 1 – Page 69. Цей аромат як кіно. Він відкривається лілеєю, туберозою, орхідеєю, і в ньому є трішки ноток тютюну. Цей аромат просто ідеальний вибір для вечора. Polar Light. Він надзвичайно легкий, але від нього зноситься просто дах. Чорна орхідея, бузина, ноти шампанського. Цей аромат розкривається якоюсь іскристістю і залишає після себе просто неймовірний шлейф. Вершки та дерево додають йому м'якості, але характерності. Я кохана. Цей аромат як перше побачення. На початку чай з бергамотом, потім квіти від кур'єра і наостанок персиковий пиріг. Ніжний, жіночний, звабливий. PS – мій улюбленець з півонією та лічем. Ніжний, максимально тілесний. Він грається з тобою і зовсім не відпускає. Це просто неймовірна знахідка на літні вечори. Секс в бібліотеці. Більш пристрасного квіткового аромату я просто не знаю в нашій колекції. Це поєднання коріандру і гарячої літньої троянди. Якщо шукаєш квітковий аромат, то почни з цих п'яти.